Давайте сьогодні будемо відгадувати загадки та закріплювати вимову звука Ц. Тож уважно слухайте. Я руда низького зросту, хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Молодці, так, це лисичка така, довгохвоста і хитр, хитренька. А тепер давайте повільно та чітко вимовимо з вами. Лисиця. Давайте ще раз. Лисиця. І ще раз. Лисиця. Так, продовжуємо. Можу я його розбити, можу на обід зварити. Курка нам його несе. Що це, діти? Це яйце. Молодці, так, справді. Курочка нам несе, яєчко може знести. А тепер знов давайте повільно та чітко вимовимо з вами це слово. Яйце. Яйце. Ще раз. Яйце. Наступна загадка. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий, кожен його знає. Хто це такий? Здогадались? Це перець. Це перець, ось такий різний він буває. Тепер знов-таки давайте повільно та чітко вимовимо це слово. Перець. Перець. І ще раз. Перець. Продовжуємо. Гарна панна, гарно вбрана. Хто її розбере, той від неї плакати буде. Від чого це ми плачемо, коли ми його так розбираємо? Здогадались? Це цибуля, так. Від цибульки можемо ми плакати, так? А тепер давайте вимовимо це слово. Цибуля. Не поспішайте. Цибуля.
Цибуля. Молодці. Продовжуємо далі. Без рук, без ніг, тільки з рогами, а ходить попід небесами. Хто це так високо там ходить попід небесами? Місяць. Так, це місяць. Ось такий гарний місяць. Давайте тепер це слово чітко, не поспішаючи, будемо вимовляти. Місяць. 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 Молодці. Ну і остання маленька-маленька загадка. Смачненька, маленька, малим дітям солоденька. Хто це така? Смачненька, маленька, малим дітям солоденька. Що це таке ми полюбляємо? Цукерка. Так, звісно, це цукерка. Давайте тепер вимовимо таке слово, не, не поспішаючи, повільно. Цукерка. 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 Молодці! Ви дуже гарно сьогодні відгадували загадки, а для того, щоб ще раз закріпити вимову звука Ц, повторіть ці загадки разом з дорослими. І у вас буде дуже-дуже гарно виходити вимовляти цей звук.